Доброго дня, мої любі малята, хлопчики милі мої, грайливі дівчата. Сьогодні пропоную вам вивчити чудовий віршик, який називається "Корівки". Послухайте його. На лугу паслись корівки. Чорні в них боки й голівки. Вони кажуть: му, му, му. Діти, молока кому? Я корівоньок вітаю і для них гостинець маю. А як ви вважаєте, мої любі, який гостинець для них має пастушок? Які ви розумнички, смачненьку травичку. А зараз давайте цей віршик повторимо ще раз. На лугу паслись корівки. Чорні в них боки і голівки. Вони кажуть: му, му, му. Діти, молока кому? Я корівоньок вітаю і для них гостинець маю. А зараз давайте разом зробимо чудових корівок. А перед тим, як працювати, треба ручки нам розм'яти. Перший пальчик козеня, другий пальчик кошеня, ну а третій баранець, а цей коник молодець. П'ятий пальчик цуценя, він наш дім охороня. Гарно пальчики грали і тваринок називали. А зараз давайте це спробуємо зробити другою ручкою. Перший пальчик козеня, другий пальчик кошеня, ну а третій баранець. А цей пальчик коник молодець. П'ятий пальчик цуценя, він наш дім охороня. Гарно пальчики грали і тваринок називали. Ось ми рученьки розм'яли, а тепер вперед до справи.
Яка чудова корівка вийшла в мене. Навіть знову захотілось про неї розказати вірш. На лугу паслись корівки. Чорні в них боки й голівки. Вони кажуть: му, му, му. Діти, молока кому? Я корівоньок вітаю і для них гостинець маю. Чекаю на ваші чудові неповторні відео з вашими корівоньками та декламуванням цього вірша. До зустрічі!